Скажіть, будь ласка, чому ви прийшли?
Відстояти свою землю.
Як саме і хто забирає землю? Чи що значить відстояти землю?
Щоб не копали тут газ. Нам землетруси не потрібні, не травили наших дітей. Все, більш нічого.
А звідки ви приїхали?
З Полтавської області.
Дякую. А ви чому прийшли сюди?
Те ж саме зробити.
Що саме зробити?
Відстояти нашу землю.
А на вашу думку, хто забирає землю, хто збирається влаштовувати землетруси?
Більш нічого не скажу.
Щоб захистити полтавську землю, щоб не було катаклізмів на полтавській землі при гідророзриву землі, при видобутку нафти.
А звідки у вас інформація, що власне цей гідророзрив буде, що будуть якісь землетруси?
Це видно по погоді.
Поясніть.
Уже.
А звідки ви приїхали?
З Пирятинщини.
Захистить Полтавщину, захистить свою землю, щоб оставити своїм дітям щось.
Від чого захищати?
Від отакого всього, щоб не лізли на нашу землю, щоб не крали в нас ту нафту, щоб ішли гроші в наш бюджет, щоб хоч щось у нас було в нашому бюджеті, могли виділити на якесь там лікування чи що.
Скажіть, будь ласка, у вас на плакаті написано «Не перетворюйте Полтавщину на зону відчуження». Чому, на вашу думку, Полтавщина може стати зоною відчуження? Через видобуток нафти?
Да. Тому що її за границю віддадуть чи ще кудись, і гроші йдуть непонятно куди, а не в наш бюджет.
Тобто, якщо, на вашу думку, якщо нафту будуть видобувати і залишатиметься все це в бюджеті України, то зони відчуження не буде?
Не буде, і ми хочемо піддержати Сергія Чолоєвича Мамояна, він за це бореться, ми його хочемо підтримати, хочемо йому допомогти у цьому.
Як саме?
Ну, ото так. Будемо ходити, будемо стояти, будемо.
Сьогоднішній день Лохвицький район сплачує рентні плати за вуглеводні 4 мільярди 400 тисяч гривень. Один район 4 мільярди 400 тисяч гривень у державу йде. В основному це добувається в районі села Сенчі. Село від цього абсолютно нічого не отримує. Розбили дороги, знищили води, немає питної води, абсолютно воду з снігу зараз зимою давимо. У нас є ось водичка, ми привезли, яку вони нам пробурили. Вони вкинули сюди нафтопродукти, те, що бурять свердловини для нас.
Вони – це хто?
Це в нас бурили Полтавнафтовидобування.
Суть в тому, що Укргазвидобування на скороруч провело тендери, згідно яким на території Полтавської області будуть проводитись бурильні роботи з застосуванням так званого гідророзриву пласту. Питання не в тому, що це не потрібно робити. Це потрібно робити, треба зміцнювати енергобезпеку країни. Проте, коли тендер проводиться на швидкоруч за 16 днів, ми не розуміємо, до чого така поспішність. Немає висновків експертів, немає екологічної експертизи. Ми не розуміємо, до чого це може привести. Тобто ми приймаємо рішення, яке потім буде мати техногенний характер. І ситуація в Сенчі, яка зараз є, вона нам покажеться просто казкою, тому що ми будемо мати або другу Чернігівщину з Житомирщиною з видобутку бурштину, або другу Сенчу.